З настанням холодів роботу комунальників не поменшало. Нещодавно напередодні заморозків комунальним підприємством «Екосервіс» було завезено на деякі вулиці міста щебінь. Як зазначив директор цієї установи, в цьому році, дивлячись на погодні умови, це був останній завіз.
Значить, відповідно до заяв вуличкомів, всі 50 метрів кубічних щебня були висипані на такі вулиці, як Підлісна, дві машини, провулок Братський, вулиця Фадєєва, вулиця Фурманова і інші вулиці. Вуличкоми були присутні при цьому, при привезенні щебня, при його розгортанні в цьому році. Остання була наша підсипка. А взагалом за рік 2014 ми підсипали близько 300 метрів кубічних щебня і 150 метрів кубічних інших будівельних матеріалів. Це і бій цегли, шлак і інші відходи від будівництва.
Зима радує нас своїми морозами і снігом. Чи готові комунальники до роботи в зимовий період? Як розповів механік комунального підприємства «Екосервіс», техніка до зимових випробувань готова.
Ми з самого літа з цим ділом займалися. Думали, що зима ж вона ж приходить неожиданно. Як підготовилися, зробили гусеничний дизель буде, якщо большой сніг буде чистити.
Не поламається?
Никогда. Там новий двигатель, так само, як і на грейдері, все нове. Кое-що замінили ми. Все одно тростянчани самі повинні лопата завжди стоять біля себе, щоб вже теж допомагати нам треба. А так надіятися, що тільки ми повинні допомагати чистити.
Ну,
Посипалка у нас в отличном состоянии, сипи, вже посипали ж вихідні, п'ятниця, субота, неділя сипали. Ну, в основному люди ж бачать, що не слизько у тебе. Пісочок, все як положено, з солькою.
Тобто зробили все по мірі можливості вашої.
Да.
Підготували.
Старалися, а що робити?
Водії комунальних підприємств не сидять без діла. Кожного дня виїжджають на той чи інший об'єкт. Звісно, з настанням сніжних днів у них роботи побільшає. Наприклад, в минулому році під час снігопаду працювали і вночі, і в вихідні дні.
На очисних спорудах був.
Що ви там робили?
Чистив пісколовушки, Отходи від жиру, від усього.
Ви в тому році участвували в очистці снігу?
Ну так. Да. Ну, як запрошували, і так і працювали. У нас по-різному було, коли ночі, коли днем, коли скажуть, тоді то і горнемо. По погоді.
Тож, на думку працівників і начальника підприємства, тростянчанам турбуватися не варто. Комунальники готові до зимових робіт.
Заготовлено в цьому році 130 метрів кубічних піщано-сольової суміші. Крім того, з минулого року у нас залишилося 60 кубів. Тому на даний час 190 метрів кубічних піщано-сольової суміші у нас знаходилося на базі на початок зими. На даний час ми вже використали близько 25 кубів, тому що в листопаді місяці проводилася підсипка піщано-сольовою сумішшю. Минулі вихідні і в суботу, і в неділю о 4 ранку виїжджала посипальна машина, ось вона перед нами, і проводила підсипку в першу чергу підйомів, які в нас є в місті, а це вулиці, перш за все, Набережна, Нескучанська, Пам'яті, Леніна, а також інших вулиць міста. Це стосується асфальтованих доріг в центрі міста. Це вулиці Калініна, Миру, Леоніда Татаренка, Кірова. Добавилася вулиця в цьому році з твердим покриттям, це Комарова. До того ж, завезено у нас піщано-сольову суміш в кучках на підйомах. Ми її висипали на вулицю Нескучанську. Проблемний у нас був провулок Горний, також там жителі підсипають. Вулиця Пролетарська, вулиця Кірова. Завезли піщано-сольову суміш в парк імені Чайковського. В підприємстві «Екосервіс» на балансі знаходиться 4 одиниці автотракторної техніки, яка буде задіяна в зимовий період 2014-2015 року. А саме, це посипальна машина ЗІЛ, це трактор Т-150К кольосний і бульдозер Т-150Г, а також грейдер. Також ми залучаємо техніку головного нашого підприємства Тростянець Комунсервіс. У них є два екскаватори на ходу, які теж своїми отвалами вправно виконувати будуть цю роботу.
Найулюбленішою порою року у дітлахів є зима, тому що тільки взимку вони мають можливість кататися на лижах, санках чи ковзанах. До того ж і каток для любителів поковзати по гладкій льодовій поверхні в нашому місті в парку Чайковського вже третій рік поспіль підготовується і очищується комунальниками.
Роботи у нашого підприємства, що зимою, що літом, багато і не вспіваємо її робити. Зараз у нас, так би сказати, що йде боротьба з снігом і ожеледицею. Значить, і в суботу наші люди виходили, і в неділю виходили, розчищали автобусні зупинки, розчищали дорожки, де ходять люди. Після вихідних вже почали розчищати льод, щоб було зручно людям ходити по дорожках, не скользко. Посипалися сольовою піщаною сумішю дорожки і в парку, і по вулиці Горького, по вулиці Червоноармійській, біля ринку денного. Починаємо, ну, снігу ще небагато, але все одно треба його відчищати, щоб не було скопичень великих. І далі у нас йде робота зараз така, розчищаємо каток для дітлахів і маленьких, і старших віком уже. Це дуже привлікає каток наших дітей, щоб він був чистий, щоб він був охайний, щоб дітям було зручно. Значить, учора розчищали, сьогодні продовжуємо цю роботу. І надалі також плануємо, якщо буде сніг, значить, ми виходимо, розчищаємо в будь-який час діти, щоб могли кататися на катку. В основному буде повністю очищений. Тому що на катку, дивлячись, які діти катаються, діти і маленькі віки, і більший вік, одні в одній стороні катаються, другі в другій стороні катаються, то бажано, щоб каток був весь очищений від снігу. Будемо ще на плити, около ставка, плити бетонні, накидати туди більше снігу, щоб дітлахи могли на саночках спускатися на льот і кататися. То що по плиті ж санки не пливуть, а ми будемо ще туди снігу навозити. Ну, в общем, стараємося для наших людей.
Катання на ковзанах – улюблене заняття не лише дітей, а й дорослих, яких, зі слів працівників культурно-дозвіллевого комплексу, з кожним роком більшає. Однак найбільше радує, що і діти полюбляють розважатися цим зимовим видом спорту.
У нашому місті з'явилася забава для дітей, дорослих і для школярів, і молоді. Не можна сказати, що це для одного тільки якогось певного віку. Тут приходять діти, дорослі, старі, малі, усі. Я чергувала в неділю. І ви знаєте, такої кількості людей, які бажали б прокатитися на ковзанах, я не бачила ще в Тростянці зовсім. І що найбільш цікаво, що приходять навіть люди такого поважного віку, що, здається, ніколи в житті вони б не стали на ковзани. І прокат ковзанів уже працює не перший рік. Виконком Тростянецької міської ради на чолі з Юрієм Анатолійовичем Бовою вирішив, що Номінально встановити платню 10 гривень всього лише. Я знаю, що це ще 3 роки тому в Охтирці було по 20 гривень вартість прокату ковзанів за одну годину. У нас це, як ви бачите, номінально. Для того, щоб ковзанами користувалися інші люди, потрібно обов'язково їх не тільки просушувати після кожної людини, але й обробляти тальком. І у нас є спеціальний спрей, яким можна ці ковзани зсередини антисептичними засобами обробляти. Це обов'язково у нас, це відбувається все. Єдине, що у нас зараз немає коштів для того, щоб придбати сушарку. І ми дідівським засобом все це просушуємо на спеціальному звичайному устаткуванні, яке от опалює цей будиночок невеличкий інструкторську. Багато говорять, чому ви не берете паспорти або якісь інші документи, а можливо хтось украде ці ковзани. Ну, я скажу, що дякуючи нашим тростянчанам, всі ковзани повертають, всі ковзани намагаються повернути у нормальному, хорошому стані, але, звичайно ж, це річ така, яка використовується дуже часто, і тому нам приходиться звертатися до майстрів, дякуючи майстрам, які у нас в Тростянці теж працюють, вони беруть не дуже дорого, намагаються по мінімуму взяти. Тому ковзани реставруємо, ремонтуємо. Ковзанів у нас багато. Всього зараз в наявності, без тих, що зараз знаходяться в ремонту в майстерні, 39 пар. Є чоловічі з 39 по 44 розмір, хоча приходять і за 45 спрашують, і за 46 спрашують, але таких, на жаль, у нас немає. Є жіночі. Жіночі в нас теж із 35 по 40 розмір, і є ще й дитячі. Дитячі в нас небагато, всього лише 3 пари, та всіх у нас по 3 парі. І там з 32 розміру дитячі. Для батьків, я скажу, дуже важко мати таку можливість придбати дитині ковзани. Чим? Тому що вони дуже дорого коштують, по-перше, а по-друге, півроку і вже на дитину вони малі. Треба викидати наступного року на розмір чи на два навіть придбавати більші. А тут на прокаті набагато швидше, набагато краще. У нас два інструктора – Бобошко Степан Станіславович і Башлай Олександр Миколайович. І вони добрі ковзанярі. Я коли подивилася, як вони тримаються на льоду, то мені аж приємно стало. Думаю, дивись, які хлопці вміло це вміють робити. То вони не тільки розчищають на ковзанах, але й підтримують, намагаються показати найкращі такі моменти, які на ковзанах можна використати.
І я так дивлюся, що багато тростянчан просто друг другу допомагає. Якщо це маленькі виходять, то старшенькі намагаються їм показати, підтримати, допомагають дорослі. Іноді, якщо дуже маля невеличке, то батьки поруч ідуть і допомагають триматися малечі. Багато діточок прибігають після того ще, просять чи водички попити. І то я думаю, що, можливо, знайдуться в нас такі підприємці, які зможуть тут зробити пункти продажу таких простих речей для ковзанки. Навіть якщо це буде просто чай, кава, то підприємці матимуть із цього зиск. Наша льодова забава працює кожного дня. У нас вихідних немає. З понеділка по п'ятницю з 12 до 20, а в суботу та неділю з 10 до 20. Таким чином, сюди можуть прийти всі, хто тільки бажає таких розваг.
Каток «Льодова забава» чекає на вас. Разом з друзями, з другою половинкою чи разом з малечою відвідайте каток в будь-якому складі і обов'язково добре проведете свій вільний час. А весела музика та свіже зимове повітря зробить цей активний вид відпочинку ще кращим.